Дорогі, я хочу записати відео і розповісти, для чого я веду цей блог, чому сироїдіння, чому голодання, чому харчові паузи, чому веганство, для чого це все є. В моєму житті був недавно такий досвід. Ви знаєте, в нашому житті ми проживаємо злети і падіння. І так склалося, що я відійшла від свого покликання, і життя мене повернуло назад. Так як тоді колись, коли я була всеїдкою, потім прийшла на дорогу свого покликання, почала 2 роки 100% сироїдити, але тоді в мене була неправильно поставлена мета і ще не пропрацьована дитяча травма. Зараз, на даному етапі, я вже більш усвідомлено, спокійно до цього всього ставлюся, в голові все поскладалося на місця, але недавно був теж урок, серйозний урок, з приводу того, що Оля, ти все-таки пішла в розум і відійшла від своєї місії душі, тому що якщо ви вірите в реінкарнацію душ, в те, що наша душа має місію. Це було пов'язано з тим, що я мала наважитись все-таки вирівняти зуби, але пожертвувала тим, що ми через брекет, через те, що треба було користуватися іригатором, і плюс це 2 роки, мені зіпсулася шийка і попсувся живий здоровий зуб. Він і так був раніше вже підіпсутий, але шкода, тому що це шістка. Але чому сироїдіння, чому голодання? Це зовсім не пов'язано з цим. Тому що я знаю, як працює наше тіло. От коли підвищується температура, це реакція тіла на те, що в організмі, от зараз в мене це гоїться, якийсь є процес. І я розповідаю на своєму YouTube-каналі про свій досвід 100% сироїдіння і взагалі, як воно все впливає на нас. Слухаю.
Мам, де та книжка?